Змагатися за себе і за свого товариша – це про відкритий чемпіонат Ужгорода з більярдного спорту в парному розряді. Учасники суперничали у вільній піраміді та з благодійною метою.
Це проходить тут змагання чемпіонат міста Ужгорода, парний, командний, тобто в команді двоє чоловік. Як як зазвичай, всі змагання, котрі проходять під час війни, вони йдуть на підтримку З С У. В чому особливість? Особливість командних парних змагань в тому, що командні змагання, вони виховують в тобі додаткову концентрацію, ти завжди думаєш не тільки за себе, як звичайно, так і ще за суперника.
Загалом змагання виявилися доволі представницькими. За першість суперничали шістнадцять команд, серед них і представники Мукачева.
В нашому випадку команда з Мукачева був першочергово це молодь підтягувати, яка зараз трошки вже набирає обертів. А Ужгород є стимулятором, Ужгородський клуб для того, щоб розвивалася і молодь в других містах Закарпатської області. А, і також це першочергово підтримати турнірчик як допомога Збройним силам. Ми завжди стараємося максимально допомагати в будь-яких випадках, в будь-яких можливостях, хто скільки може.
Команди грали до чотирьох перемог. Перше місце посів ужгородський дует Олександр Галушко, Стефанія Церковник. У парному розряді буде також чемпіонат області та чемпіонат України. Отож, ці змагання для представників Закарпаття стали ще й рейтинговими для формування списку кращих більярдистів.